Сьогодні ми в гостях у Валентини Сергіївни Осінської. Це наш одвічний спонсор, одвічний помічник нашого фонду. І фонд сьогодні, благодійний фонд "Тодося Осьмачка" прийшов сьогодні привітати Валентину Сергіївну із днем народження і подякувати їй за її працю, за її вклад у фонд, у розвиток українізації, у патріотичність. Хай ці квіти нагадують про те, що Україна також розквітне, як і ці квіти.
Ой, дай Бог, дай.
А ще її брат Олекса Різниченко передає і дарує ось літературу, книжки. Ось він переслав такі книжки, і ось при нагоді ми занесли до неї, щоб ось підкреслити ще святковість цієї події.
Да.
Бо скільки років я не скажу, але подивіться, яка вона молода і гарна.
Разом з Осьмачкою ми родились.
Разом з Осьмачкою народилися в одні числа. Ну що ж, хай щастить вам, всього найкращого.
Спасибі. Хай все буде добре, чекаємо перемоги. Працюємо на перемогу. Дуже вдячна фонду Осьмачки. Ви дуже багато працюєте, робите, поширюєте його по Україні. Бачила нагороди нові десь аж із Західної України, да, є. Ось так що дуже добре, що поширюєте, знаєте. Дякую вам.
Розпрощався стрілець зі своєю ріднею і поїхав дорогу далеку. За свій рідний край, за стрілецький звичай, прийняв бій за свою країну.